Дитину врятувала Богородиця. Жили в одному селі чоловік і дружина, які були бездітними. Таке їм було випробування. Народиться дитина, охрестять її, поживе трошки і вмирає. Важко було батькам, але вони не нарікали. Бог дав, Бог узяв. І з ангелами тепер наші дітки. І ось нагорода за терпіння. Народилася у них дочка, радість і тривога одночасно для батька з матір'ю. Минув тиждень від народження, охрестили дівчинку, слава Богу. Але чекала батьків нова турбота. На хрестинах незнайома жінка передбачила, що дочка буде рости красунею і розумницею, а коли виповниться їй вісімнадцять років, у день свого народження буде уражена блискавкою. Запам'ятали сумне пророцтво батьки, але що робити? Треба жити. А про пророцтво вирішили нікому ні слова і стали плекати свою дівчинку. Росла вона справжньою розрадою, слухняна, добра, до батьків ласкава, до всякої роботи здатна, чого ще побажати? От тільки як зловісна тінь затьмарювало сімейне щастя те страшне пророцтво. Все думали батьки, як же дитину врятувати, і придумали. Коли став підходити час вісімнадцятиріччя дочки, почав батько копати і мурувати глибокий погріб. Ось посаджу туди мою голубку, і ніяка блискавка там її не дістане. Настав день повноліття доньки. Пора відкрити їй те, чим так довго жили батьки з матір'ю, так довго мучилися. Уважно вислухала дівчина про слова незнайомки, слухала, як батько, хвилюючись і затинаючись, викладав свій план порятунку. І ось завжди така слухняна дочка раптом твердо сказала: «Ні, якщо мені вже доведеться так померти, не піду ховатися у ваш погріб. Хіба від Бога сховаєшся? А візьму я ікону заступниці нашої Богородиці і піду в чисте поле». Ніби громом уражені дивилися на дочку батьки, але не посміли перечити. А вона взяла ікону Божої Матері, вийшла в поле, упала на коліна і стала молитися. Зі сльозами довго, гаряче, а на небі ні хмаринки. Ясне, світле, молоде життя покірно віддане на волю Божу.
Раптом, звідки не візьмися, заповзла на небо чорна хмара, потемніло всюди, дмухнув вітер, небо прорізав страшний спалах. Вдарила блискавка, вдарив грім і вщент розбило небесним ударом батьківський погріб. А дівчина залишилася живою і неушкодженою.